Сторінка шістдесят один, параграф вісімнадцять. Вода як розчинник. Розчини в природі, побуті та організмі людини. Вода як розчинник. Найпоширеніша речовина нашої планети – вода. Вона займає понад сімдесят відсотків поверхні Землі, насичує атмосферу, є в складі рослинних і тваринних організмів. Вода – рідина без кольору і запаху, кипить за температури сто градусів Цельсія і замерзає за нуль градусів Цельсія. У процесі нагрівання вода розширюється, охолодження стискається, а під час перетворення в лід знову розширюється. Завдяки цій унікальній властивості води водойми взимку не замерзають повністю. Лід утворюється тільки на поверхні, що дає змогу мешканцям озер і річок перезимувати у воді. Вода утворює з багатьма твердими, рідкими та газоподібними речовинами однорідні суміші – розчини. Усі ви спостерігали, як розчиняється у воді цукор або сіль. У цих випадках вода є розчинником, а цукор або сіль – розчиненою речовиною. Вода – хороший розчинник. За розчинністю у воді речовини поділяють на розчинні, малорозчинні та нерозчинні. Наприклад, оцет чи лимонна кислота добре розчиняються у воді, а пісок та олія є нерозчинними. Розчинність речовин залежить також і від температури води. Розчини в природі. Вода – універсальний і доволі поширений розчинник у живій та неживій природі. Морська вода має високий вміст розчинених речовин. В одному літрі води міститься до тридцяти п'яти грам морських солей. Питна вода також містить солі, але в значно меншій кількості. Корисні для організму солі містить також мінеральна вода. У воді можуть розчинятися не тільки тверді речовини, а й рідкі та газоподібні. Ви, напевно, знаєте, що риби дихають повітрям, яке розчинене у воді. Вода є особливо важливою для живих організмів. З водою рослини розчиняють і витягують поживні речовини з ґрунту і транспортують їх по всьому організму. Розчини в організмі людини. У тілі тварин і людей є дуже велика кількість води. В організмі людини вода становить до вісімдесяти відсотків загальної маси тіла. Навіть кістки і зуби мають у своєму складі воду, не кажучи вже про інші органи. Вода міститься в клітинах організмів і в міжклітинному просторі. В живому організмі у процесі життєдіяльності безперервно відбувається безліч хімічних реакцій у водних розчинах. Кров – це також водний розчин. У ній розчинені солі та інші речовини.
Розчини в побуті. Для приготування їжі, консервування овочів та фруктів використовують водні розчини цукру, солі, оцтової та лимонної кислоти. Вода здатна розчиняти мийні засоби та деякі забруднювачі. На цьому ґрунтується прання білизни. Мило чи пральний порошок покращують розчинність жирів у воді. Є розчини для миття вікон та інших поверхонь. Багато ліків також є водними розчинами. Це краплі, настоянки, рідини для ін'єкцій. Підсумки параграфа. Вода – найпоширеніший розчинник, який утворює з багатьма твердими, рідкими та газоподібними речовинами розчини. Кожен розчин складається з розчиненої речовини та розчинника. Параграф дев'ятнадцять. Приготування та вивчення розчинів. Процес приготування розчинів є дуже простим. Ви, можливо, це робите щодня, коли додаєте цукор у чай. Як тільки цукор розчиняється, утворюється однорідний розчин. Відбувається дифузія молекул цукру у воді. Малюнок одинадцять. Можна зробити навпаки – залити водою цукор у склянці. Щоб пришвидшити процес розчинення, розчин можна перемішати ложечкою чи скляною паличкою. Отже, розчин утворюється в процесі розчинення речовини в розчиннику. Інколи після перемішування видається, що утворився однорідний розчин, але через деякий час його компоненти розділяються. Одні речовини осідають на дно посудини, інші збираються біля поверхні. Тоді це не розчин, а неоднорідна суміш речовин. У воді може розчинитись якась обмежена кількість речовин. Розчин, у якому можна розчинити ще певну кількість розчиненої речовини, називають ненасиченим. Якщо розчинена речовина вже не розчиняється, то розчин є насиченим. Кількість речовини, яка здатна розчинитись у воді, може змінюватися зі зміною температури. Підсумки параграфа. Розчин утворюється у процесі розчинення розчиненої речовини в розчиннику. Це пояснюється явищем дифузії частинок розчиненої речовини та молекул розчинника.